Друзі, вітаю вас! Сьогодні маю коротке слово підбадьорення. Я вірю, воно буде на збудування і буде своєчасним для когось. Є таке внутрішнє бажання поговорити про Боже милосердя. Бог вельми милостивий. Він не просто милостивий, а дуже милостивий. Много милостивий, так каже Писання. Знаєте, пам'ятаєте історію в 20 розділі Євангелія від Матвія двох сліпих, які просили Ісуса зцілити їх. Ісус, Біблія пише, зглянувся на них, і що Він зробив? Він умилосердився і зцілив двох сліпих. Знаєте, співчуття і милосердя – це невід'ємна частина природи Бога. І Господь ці якості виховує в нас з вами. Ми, що представляємо Христа на цій землі, ті, хто представляє Христа на цій землі, повинні пам'ятати про те, що частичка Божої природи в нас. І це милосердя є і в нас по відношенню до тих, хто потребує Божої милости. І часто ця Божа милість виявляється в виявленні сили Божої, як з цими двома сліпими. Часто це в прощенні гріхів, часто це в підбадьоренні, часто це у викритті гріха. В будь-якому випадку милосердя Боже, воно проявляється в справжній турботі про того, кому воно виявляється. І, знаєте, ті, хто розуміють, яка природа є частиною єства, нашого єства, вони будуть діяти в відповідності до того, ким вони є. І тому дуже важливо, щоб ми обновляли свій розум і пізнавали, хто ми є у Христі Ісусі, що нам належить в ньому, як нам діяти в Ісусі Христі, які слова Христос говорив, як Христос вчинив в тому чи іншому життєвому випадку, в тій чи іншій життєвій ситуації. І нам з вами потрібно практикувати те ж саме, що робив Христос, виявляти Його милосердя, допомагати іншим людям відчути це милосердя в дії. Сьогодні комусь потрібно засвідчити про Христа. Біля вас є людина, яка не знає Ісуса Христа як Господа і не має особистих відносин з Богом. І довгий час ви думаєте, як це поміняти. Просто проявіть до неї Боже милосердя, помоліться за неї, задовольніть якусь потребу цієї людини, маючи з Богом раду, що саме потрібно дати цій людині. Просто помоліться про якісь, можливо, специфічні особисті потреби цієї людини. І Бог вам може відкрити ці потреби через слово знання. І наберіться сміливості і почніть виявляти Боже милосердя так, як Господь почне вас побуджувати. І часто це виявляється саме в зціленні тіла, як з цими двома сліпими, які які просили Господа зцілити їх. І Бог умилосердився. Якщо ви з милосердям поставитесь до тих, хто ще не прийняв Христа як Господа, або тих людей, які живуть в темряві, можливо, вони навіть не думають про Бога, просто подумайте про те, як їм допомогти. Подумайте про те, як виявити доброту до них. Якщо ви це зробите, ви побачите, що Боже милосердя почне вас побуджувати до відповідних дій. Часто це таємна молитва, часто це молитва публічна, відкрита молитва за зцілення, як у випадку з Ісусом Христом в цій історії, яку я вже згадав. Ну і так далі. Милосердя, воно виявляється в щирій турботі, в даванні з вашого боку. Тобто кожному з нас потрібно зрозуміти, що Бог хоче виявляти себе на цій землі. І ми з вами є інструментами, які можуть передати ту небесну мелодію. Ми можемо своїми словами, ми можемо своїми вчинками, ми можемо своїми діями, будь-якими діями, молитвами, таємними, навіть молитвами від тієї людини, за яку ми молимось, покращити чиєсь життя. І це все буде проявом Божого милосердя до тих людей, на яких ми направляємо свої молитви, або свої дії для допомоги, для своєчасної їм допомоги. І це наше насіння. Коли ми сіємо милосердя, ми будемо пожинати милосердя в своєму житті, тобто прояв Божої доброти, Його ласки. Пам'ятайте, Бог милосердний, і Він виявляє це милосердя через нас, через вас, через кожного свого послідовника, через християн. Якщо ви сьогодні є дитиною Божою, якщо ви християнин, і ви розумієте, що таке справжнє живе християнство, то знайте, що воно у більшій степені виявляється в Божій милості, в прояві милосердя. Саме через вас, саме через тих, хто знає Христа близько. Молюся, щоб це відкриття сьогодні рухало вам. І Боже милосердя, воно могутнім потоком виливалося через ваше життя та служіння. І нехай інші люди переживають Божу присутність під час того, як ви будете служити їм в силі Божій. І вони будуть саме тими, хто засвідчить про Боже милосердя, яке вони відчули, зустрівшись з вами. Робіть те, до чого Господь вас сьогодні побуджує. Вірю, що це будуть діла милосердя.